Буряк, капуста, морква – зимові овочі, що тримають ваш, ваш цукор під контролем.
Зимові овочі для діабетиків: буряк, капуста, морква. Вітаю, товариство, ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр. Тут ми говоримо про корисне харчування і сьогодні про дуже важливу тему. Отже, зима – це сезон корисних овочів, які багаті на вітаміни, клітковину та антиоксиданти. Для людей із діабетом ці овочі – справжня знахідка, адже вони допомагають підтримувати стабільний рівень цукру у крові. Сьогодні розглянемо три найбіль... найпопулярніші зимові овочі – буряк, капусту та моркву. Буряк – універсальний овоч, який можна запікати, тушкувати або використовувати у салатах. Він багатий на клітковину і мінерали, підтримує серцево-судинну систему та не провокує різких стрибків цукру, якщо його поєднувати з білками або корисними жирами. Капуста – <clears throat> справжній зимовий суперфуд. Свіжа, тушкована або квашена, вона містить багато вітаміну С та інших корисних речовин. Квашена капуста особливо цінна для кишківника, адже містить природні пробіотики. Варто додавати їх до супів, салатів або тушкованих овочів. Морква солодка, але безпечна для діабетиків у помірних кількостях. Вона чудово підходить для салатів, супів та рагу. Комбінуйте її з білками або жирами, щоб повільніше підвищувався рівень цукру. Поради для приготування зимових овочів. Тушкуйте, запікайте або варіть на пару. Уникайте великої кількості масла та солі. Комбінуйте овочі з білками та корисними жирами. Це допоможе стабілізувати глікемію і зробить страву більш насиченою. Зимові овочі – це смачно, корисно і безпечно для рівня цукру. Плануйте страви з буряка, капусти, моркви, поєднуйте їх із білками, і ваша дієта буде різноманітною та збалансованою. І не забудьте підписатися на цей канал. Це також допоможе вам у плануванні свого харчування. Дякую.